Ласкаво просимо до вікторини квіз юа. Давай перевіримо, чи зможете ви розгадати всі популярні логотипи за їх зашифрованими назвами. За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. квіз юа дарує особливий бонус найактивнішим глядачам. Ти коментуєш наші відео, ми показуємо твої коментарі в наступних випусках. У цьому відео ми виділили тих, хто найбільше взаємодіє з каналом. Хочеш потрапити у відео та побачити себе серед найактивніших підписників? Пиши коментарі та бери участь у челенджі. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Що це за слово? Молодець, це Майнкрафт. Наступний рівень. Це Лего. Маєш ідею, що це за слово? Це Viber. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Це Тесла. Наступне слово. Вірно, це Фанта. Переходимо до складнішого рівня. Супер, це Пума. Спробуй вгадати слово. Це Бетмен. Що це за слово? Це WhatsApp. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Це Мілка. Є ідеї, що це? Це Тойота. Маєш ідею, що це за слово? Так, це Марвел. Наступне слово.
Це око. Наступний рівень. Це Монобанк. Переходимо до складнішого рівня. Це Комфі. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Фора. Спробуй вгадати слово. Це розетка. Що це за слово? Це Вімео. Є ідеї, що це? Це Барбі. Наступний рівень. Чудово, це Кіндер. Переходимо до складнішого рівня. Ощадбанк. Це Укрнафта. Спробуй вгадати слово. Пепсі. Це LinkedIn. Є ідеї, що це? Це Honda. Це Чупа-Чупс. Наступний рівень. Чудово, це ж Roblox. Маєш ідею, що це за слово?
Це Facebook. Це Infiniti. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Вірно, це Sprite. Це Lay's. Наступне слово. Це Snapchat. Це Супермен. Що це за слово? Це TikTok. Молодець, це Cheetos. Якщо тобі вдалося розгадати це слово, поділись своєю відповіддю в коментарях під відео. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.